Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Сьогодні у нас на черзі п'ята частина жахів на вулиці В'язів, а це означає, ми з вами вже на фінішній прямій. І назва її «Дитя сну». Сценарій фільму писали та переписували, як то кажуть, усім селом. Щонайменше шість різних людей брали участь у цьому. Навіть великому Стівену Кінгу пропонували це заняття, але він відмовився. Картина знімалася і монтувалася в дуже стислий термін. А як ми знаємо, це завжди сприяє покращенню якості продукту. Тож давайте з'ясуємо, що вийшло з цієї тяп-ляп творчості. Може, все-таки вийшло не настільки погано, як ми з вами думаємо. А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. А тепер погнали!
Жахіття на вулиці В'язів. Частина п'ята. Дитина сну.
Історія починається з демонстрації чоловічих грудей і того, як Ден і Еліс при світлі звичайного блакитного місяця займаються коханням в ліжку. Вдосталь награвшись, дівчина приходить в душ, який майже відразу починає збуджуватися від її виду. Вибравшись із цього акваріума, Еліс переноситься у затишне місце з іржавими дверима та натовпом шизів, а також з нашим чудовим Робертом Інглундом серед них. Дівчина не хоче з'являтися перед такою шанованою публікою оголеною, тому бац, і одяг черниці стайл уже на ній, як і бейджик з іменем Аманди Крюгер. А співробітники цього місця вирішують не паритися і не доглядають за ув'язненими, і тому Еліс опиняється в небезпеці. Але це виявляється лише сон, і Ден будить її. Ой, ні, не Ден. Як я міг переплутати? Роберт, отримавши відмову, зникає. А ми переносимося на випускний героїв, де нам показують, що на заміну старим друзям Еліс завела нових. Згадуючи події минулого фільму та враховуючи події цього, хочу вас застерегти. Запам'ятайте ось цю людину і ніколи ні за яких обставин не дружіть з нею. І так, знайомимося. Це Івон. Вона працює медсестрою і професійно займається стрибками в воду. Грета, починаюча супермодель, чия мати настільки одержима її майбутнім в цій сфері, що постійно тримає її під наглядом, як маленького песика.
Грета?
Дівчата з обкладинки таким не харчуються.
Ну і дивакуватий хлопець Марк, який по уші закоханий в Грету, а також автор-початківець коміксів. Після закінчення випускного Еліс, замість того, щоб піти далі веселитися, відправляється на роботу. Це ж так важко було відпроситися на один вечір, а шлях до її роботи лежить через парк, що звучить як початок якоїсь історії про зґвалтування. Але ні, там її зустрічає новий склад крюгерівських дітей, але з тим самим хітом.
Три, чотири, зачини двері. П'ять, шість, міцніше тримай хрест.
Різко настає ніч, а Елька знаходиться на якійсь галявині, де вона бачить якусь черницю, і в гонитві за нею вона заходить до місцевого Хогвартса. І це, мабуть, та сама лікарня з каплицею з третьої частини. Слідуючи за монашкою, дівчина опиняється на медичній каталці, і її відвозять у палату, де якийсь зовсім нестрьомний мужик заспокоює її.
Успокойся, не психуй, не психуйте.
Бац, і вона вже дивиться на все збоку. І, як виявляється, дивиться вона на роди Аманди Крюгер. А це означає, що з неї повинна з'явитися голівка маленького Фредді.
О, чорт. Що це?
Це мерзость. Це реально мерзость.
Ось ми бачимо, що він народився. Справді, схожий він на маленького Волан-де-Морта. І так як Гаррі Поттера у кімнаті немає, малий звалює, протаранивши головою двері, за якою виявляється та сама каплиця, у якій Еліс у попередній частині перемогла маньяка, який зараз не витрачає даремно час. Завершивши останній штрих свого образу, перед нами постає сам Крюгер. Правда, з його лівою рукою щось не так.
У вас хлопчик.
Тріумфування Фредді порушує Аманда Крюгер, яка штовхає промову в стилі Тараса Бульби.
Я тебя породил, я тебя и убью. Побачимо, стерво. Побачимо.
Побігши слідом за матір'ю Крюгера, Еліс забігає в забігайлівку, в якій вона працює. Та блядь, чого у всіх дурна звичка підкрадатися ззаду?
Я нападу на них ззаду. Погляньте, тут усе зображено. Це план нападу.
Я гадала, що ти померла, спізнилася на чотири години. Чотири?
Еліс, недовго думаючи, дзвонить Дену, який відпочиває зі своїми друзями в басейні після випускного, і сходу вивалює на нього гарні новини.
Ден, це був Крюгер.
Що?
Усе було насправді, розумієш, про що я кажу?
Зачекай, як він.
Знайшов, як потрапити до сну, я не знаю.
На шляху до своєї дівчини Бен вирішує, що поспати буде чудовою ідеєю, а поспати за кермом взагалі легендарною, нібито не було жодних попередніх частин жахів. Але передача по радіо за участі його матері руйнує всі його надії на здоровий та міцний сон.
Нерозважливий синочок Деніел поводиться як неслухняний невдячний дурень з тих пір, як його спокусила ця клята повія Еліс.
Крюгер у стилі дбайливого батька закріплює Дена ремнями безпеки, а потім взагалі виводить того на зустрічну смугу. Мабуть, щоб хлопець був повністю зосереджений на дорозі і не засинав. І навіть сам з'являється поруч, показуючи Дену, що шампанське, яке він купив, палена сивуха. Вилетівши якимось чином із тачки, Ден вирішує взяти транспорт безпечніше. Так, мотоцикл.
Це піздець.
Крюгер і тут не змушує на себе чекати, даючи Дену корисні поради.
Агов, Денні, не спи на трасі.
І він робить хлопця схожим на того чувака з шаленого Максу та відправляє його на тісне знайомство з фурою. А Еліс тим часом...
Він вилетів невідомо звідки, наче ракета.
Який підозрілий стиль у водія фури, вам не здається? В результаті Ден гине, а Еліс, втративши свідомість, потрапляє в лікарню, де їй повідомляють деякі новини.
Так, що зі мною? Нічого. Ти трішки вагітна.
Вночі її відвідує дивний хлопчик по імені Джейкоб. Хлопець приголомшує Еліс своєю обізнаністю.
А мене звуть Шкода, що загинув твій друг.
І зливається. Правда, на ранок її подруга медсестра каже, що ніякого хлопчика Джейкоба та й взагалі дітей у лікарні немає. Далі Еліс, як відважний сержант перед своїми солдатами, проводить інструктаж, вводячи своїх друзів у курс справи з приводу Крюгера.
Ви станете справжньою зброєю, знаряддям смерті, що рветься в бій.
На що у них цілком адекватна реакція.
Ти що, якась йобанута чи що?
Припини, що за маячня?
Хто це в біса сказав?
Друзі намагаються переконати її, що все це нісенітниця, і Ден загинув просто в результаті аварії. Але загартована в нічних боях Еліс так просто не здається.
Слухайте мене. Це вам не жарти. Якщо є загроза, нехай навіть потойбічна, то першими постраждаємо ми.
Ти собі навіть не уявляєш, наскільки ти маєш рацію, і як скоро ти в цьому переконаєшся. Блять, ви хоча б поцікавилися, куди поділися її минулі друзі.
Вообще похую.
Тим вечором мати Грети влаштовує звану вечерю зі всякими фотографами та людьми, які хоч якось зможуть просунути кар'єру її дочки в якості моделі. Але вся ця ситуація наганяє на дівчину смуток. Вона навіть веде себе трошечки грубо при гостях.
Давай я зжеру усю тацю, потім усе виблюю і попрошу ще.
Давай.
Але на виручку приходить шеф-кухар Крюгер, і дівчина з радістю їсть ложечку за маму, ложечку за тата та всіх інших. Але сім'я, як бачимо, у Грети велика, так як рот і глотка прямо забилися в неї їжею.
Не треба.
Еліс та Івон приходять на якийсь склад, де працює, а можливо і живе Марк, щоб підтримати його. Чувак живе в такій розкішній хаті, де замість шпалер коробки та твої комікси. Навіть дивно, чому Грета не відповідала тобі взаємністю. Марк вирішує перевзутися і повірити Еліс та її казкам. Розмова, мабуть, втомила друзів, і дівчина вирішує зробити каву, поки хлопець ліг трохи відпочити. Мабуть, все ж вирішив перевірити слова подруги наприкінці. А Еліс помічає дивний малюнок проклятого будинку, і виглядає це дуже круто. А ось це вже називається вандалізм. Домалювавши себе, Еліс телепортується до Марка, навіть при цьому не заснувши. Ну що ж, ось і нова фішка серії. Елька швидко знаходить друга, якого вже засмоктує у якусь жопу або кишку, жопушку. Навіть цікаво, чим надихалися автори, коли вигадували все це.
О, чорт.
Замість зниклого Марка знову з'являється моторошний хлопчик Джейкоб з лікарні, і дівчина вирішує поговорити зі шкетом, задаючи до болі знайомі питання.
Ти тут живеш, Джейкоб? Чому я тобі не подобаюся? Хто сказав, що не подобаєшся? Мій друг з дивною рукою.
В гонитві за пацаном Еліс знаходить Марка, щоправда, вже на другому поверсі, і він остаточно переконується в адекватності подруги, яка нарешті усвідомила, що Джейкоб – це її дитина.
Хто такий Джейкоб?
Моя дитина.
Наступного дня, по пораді Марка, Еліс вирішує за допомогою Івон перевірити свою дитину. Правда, під час У З Д відбувається щось дивне, і дівчину всмоктує в апарат, і вона вирушає прямо саму в себе, назустріч до своєї дитини. Бля, мені ж все ж таки реально цікаво, що саме послужило музою для авторів.
У нас було два пакети трави, сімдесят п'ять таблеток мескаліну, п'ять упаковок потужної кислоти, пів сільнички кокаїну.
В утробі Еліс бачить, що її дитина здорова, та й до того ж майбутній зожник, судячи з їжі. Правда, живе він там не один.
На кого схожий?
Він робить усе, щоб малюк був схожим на нього.
Та ну нахуй.
Повернувшись додому, Еліс розповідає Івон, який фільм вона побачила, будучи на У З Д. Але чорненька ні в яку не хоче вірити у всі ці марення своєї подруги. В суперечку втручається Марк, але навіть його доводи не діють на чорненьку.
Вночі він запросив мене додому.
Так, усі ми втомилися і з п'ятниці не спали.
Еліс розповідає другу, як саме Крюгер добирається до друзів, на що Марк пропонує їй, назвемо це як варіант.
Ти не думала про те, щоб не народжувати? Не буде дитини,
Не буде й снів.
А тут ще й батьки Дена з'являються до неї з пропозицією забрати дитину, а вона народжає собі ще. Але, звісно, Елька посилає їх нахуй. Далі Марк розповідає подрузі історію Аманди Крюгер. Нібито після суду над сином вона зовсім злетіла і повісилася. Правда, тіла так і не знайшли.
Уві сні вона намагалася з ним покінчити. Стала розповідати мені як, але тут двері зачинилися.
Вирішивши, що мати Крюгера і є ключом до смерті Маньячелли, Еліс вирішує знайти її уві сні.
Ти зможеш не спати і спостерігати за мною?
Жодних проблем.
Давайте відмотаємо трохи назад і здивуємося розуму і кмітливості наших героїв.
Звільни мене з ув'язнення. Як? Шукай мене у башті.
Ми з вами чудово знаємо, чим саме обернеться такий план для Марка.
Ласкаво просимо до твого нічного жахіття, курво!
Аманда!
А поки Еліс бігає з криками «Аманда, Аманда», Фред наносить візит Івон. Ну і правильно, чому вона не вірить у нього, сучка? Влаштувавши їй неабияку виставу з графоном, відправляє її поплавати в якусь каналізацію. З Еліс він вирішує не паритися і закидає її туди ж, де незабаром з'явиться і сам наш красень.
Сіво.
Але ситуацію рятує штир в рот, а потім, почувши Аманду, Крюгер припиняє переслідування. А лайно, кров і обгоріла рожа змушує нарешті Івон повірити Еліс. А Марк час теж дарма не втрачає і починає гортати занадто підозрілий комікс, де на останній сторінці намальований сам Марк. Але історія ще не закінчена, і хлопця затягує всередину.
Боже. Еліс. Еліс.
Маньячелла переносить хлопця до нуарної версії його складу, де в ході погоні ми бачимо Фредді на скейті, а потім, обгорівший, демонструє Марку змінену Грету, яка виявляється всього лише лялькою, що надто вже символічно, враховуючи, якою вона була при житті. Все це змушує Марка психанути, і він перетворюється на свого героя, нічного фантома.
Прийшов час померти, потворна тварюко.
Що ж ти, бляха, за хворий вилупок?
Та починає розстрілювати Крюгера, але недовго радіти цьому фантому, адже Крюгер теж вміє перетворюватись, а перетворився він у Супер Фредді, який розрізає хлопця, з якого витікає колір, а значить і життя.
Казав же, комікси річ шкідлива.
Маньяк залишає кривавий подарунок для подруг, і тепер Івон згодна на все, що їй скаже Еліс. Жити то хочеться.
Ти маєш поїхати до клініки, до тієї самої, де усе почалося, і знайти її.
Угольок прибуває у вже знайомий нам місцевий Хогвартс і починає обстежувати його в пошуках останків Аманди. А Еліс, заснувши, опиняється там же та починає звати Крюгера, щоб надавати тому по сраці за її сина.
Я виявилася сильнішою.
То ти вибрав Джейкоба, мерзотник. Не хочеш говорити зі мною? Може, тоді поговориш з Амандою?
А Івон тим часом починає колупати підсвічену сценаристами стіну. Як копи при пошуку Аманди не здогадалися про це. Можливо, їм було просто похуй на неї. Еліс обманює Крюгера і насаджує його прямо на чортову каталку. І відправляє прямо в гості до його колег, до інших маньяків. Правда, не думаю, що він буде їм особливо цікавий, адже він не юна секс-монашка.
Побачимо, стерво.
А ні, шматують вони його будь здоров. Відірвані частини Крюгера перетворюються на павуків, які просто розповзлися, та й сам маньяк чомусь цілий. Он грає з хлопцем своєю стрьомною рукою з початку фільму.
Мамо, ось мій друг.
Еліс кличе сина до себе.
Давай, нумо, давай, іди до татуся.
І ось він, прихід. У сценаристів, мабуть, в цей момент розпочався саме він, адже вигадувати таке у здоровому глузді складнувато.
Goddamn right.
Тут заходить Ден,
Не бійся, сину.
але це лише черговий трюк від Фредді. Після тривалої погоні під відповідну музику Джейкоб прибігає до матері, і він розповідає, де ховається Фредді.
Де ж він?
Inside you.
Всередині. Де він ховається? Там, де ховається. А в тобі.
That's how he found.
Там він мене й знайшов. Але як? Каже, тому що добре тебе знає.
І тут починає відбуватися шиза, співставна з оживленням Крюгера в попередній частині. Еліс тужиться і видавлює із себе не те, що ви подумали. Від неї відділяється сам Крюгер, але він вростає в тіло Еліс. І вон тим часом знаходить мертве тіло Аманди Крюгер, одяг якої періодично хтось прав.
А що, для вас прання ще не свято? Тоді ми йдемо до вас!
Ну і вона відразу зникає, щоб з'явитися перед Джейкобом і сказати, що тільки він може здолати обгорілого вилупка. І той вирішує перетворитися у Фреддьонка.
Ходімо, хочу навчитися твоїх фокусів.
І в результаті Джейкоб стріляє в нього якоюсь фігнею, що звільняє всі душі, ув'язнені в Крюгері. Втративши всю свою силу, Фредді перетворюється на немовля Волан-де-Морта. Та і Джейкоб теж. А потім Аманда поглинає в себе маньячину. А Еліс, вирішивши від неї не відставати, робить те ж саме зі своєю дитиною. Правда, у Аманди дитина менш спокійна. Івон, Еліс і Батяня нянчать немовля. Правда, дівчата, співаючи відомий нам хіт, явно на щось натякають. А вже на що саме вони нам натякали, ми з вами побачимо в наступному огляді. А поки перейдемо до висновку.
Від переглянутого фільму у мене дивне відчуття. Одне можу сказати, чисельні переписування сценарію на користь картині зовсім не пішли. Іноді складалося враження, що від усіх цих твістів навіть у самих творців йшла обертом голова. І на логічне питання, як же все-таки Фредді це провертає, ми отримуємо відповідь з вуст маленького Джейкоба.
Каже, тому що добре тебе знає.
Це приголомшливо. Та й сам Крюгер уже якось не тішив, як у попередніх частинах. Він уже не був жахаючим та з властивим йому чорним гумором. Можливо, й сам Роберт Інглунд, розуміючи, що став заручником образу, наситився цією роллю. Він місцями відверто перегравав, а іноді був просто схожим на минулу пародію крутого себе. Але моя думка може не зійтися з вашою. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з приводу п'ятої частини. А у мене на цьому все. Всім, як завжди, дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Олексій, це канал KinoGid, зустрінемось в наступному відео.